Топилівко моя, зелена руто, оазис скромний серед сіл чваньків. Хай обмина тебе мирська смута, хранить могутній праотець світів. Ти помолися під покровом Бога, він збереже всіх жителів твоїх, щоб враг лукавий не знайшов дороги, щоб обминув тебе пекельний гріх. Топилівко моя благословенна, хай береже тебе небесна рать. Нема таких, немає таких точних слів у мене, щоб світові про тебе розказати. Це старе село Топилівка, затоплене шістдесят п'ять років тому штучним Кременчуцьким водосховищем. Сумна історія світлинами говорить нам. Місцевістю поглинула пітьма. Прийдешні, не забудьте наші корені, бо, ми бо без минулого майбутнього нема. Три фотографії з колишньої Топилівки, а Мудрівка вже забуватись почала. Шматок села на пам'ять залишилася, а решту вже поглинула імла. Сучасні і прийдешні, пам'ятайте ви про землю наших прадідів дідів. Ви ж шетові, а не нащадки Каїна. Храни вас, Вседержителю світів. Ці три фотографії, пам'ять, нам зберегли мої колишні учні Джулаї. Джулаї. третього червня в них день народження. Їм уже п'ятдесят вісім років. Ось вони, Только й Мишко, Джулаї. У нас їх називали Джулаята. Ось вони. Только й Мишко. Ось Толя й Михайло. Уже більшенькі. Ось вони вже підлітки. А це ось на службі в армії. Це були золоті діти і зараз дуже хороші люди. Щире їм спасибі, що вони зберегли е, нашу пам'ять. Нашу пам'ять. І ще спасибі е, чуписам, які живуть у Сургуті і надрукували книжечку. Книжечку я щиро вдячна чуписам, що надрукували цю книжечку, де мої вірші. І як попали фотографії до Джулаїв? Їхній родич виїжджав на Донбас у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і згори знімав на пам'ять собі село і прислав. І так ми маємо трішки історії. У селі Боровиця дванадцять фотографій, у Топилівці тільки три. Є малюнки. Сільський художник Рогатий Микола Олексійович зробив малюнки за цими Чи картини за цими фотографіями на ватманий розмір ватманного листка. Ці картини в мене вдома прикрашають хату, але про ці картини пізніше. Зараз хлопчики, Джулаята, Джулаї, Михайло, Анатолій, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю, головне, миру, здоров'я, а все інше буде. Ваша колишня вчителька Сажко Ольга Яківна.